Заплакав син на чорні пишні вуса, скотилася мой радуга сльоза. Де Кипріан, побачиш ти Ісуса, скажи: немає Бога там, де відьма множиться і тішиться гюрза. Малих тримай, в Тимка голодні діти. На відьму Катерину не зважай. Ропух порізали. Куди ж лобів подіти? Молись, Олексі, буде. Іде Підкова, справа не самотня. В кишені ніж, на спині топори. Поки один, та скоро буде сотня, лишень дожить до літньої пори. У торбі у Підкови трошки риби та хліб, просякнутий нецівками від поту. Він підійшов до шахматної колиби. Кафе «Стіна», для злих зась, приймаєм на роботу.